До бою!
Слава народу, героям слава, пам'ятка хлопцям, яких забрали небеса. Вони віддали за наше життя. Слава народу, героям слава, пам'ятка хлопцям, яких забрали небеса. Вони віддали за наше життя. Подивись, там кулі летять, солдати жити хотять.
Ідуть перед очима темні кола.
Невже призвали і забрали тебе на схід воювать?
А ось має. Броню не пробили.
Свій дім залишиш пустим і підеш лісом густим.
На ходу військовий. Влучив.
Ти там, як гість, але стоїш за свободу і стимул, за кращу долю дітей, за море кращих ідей, проти терора, проти психів, які катують людей.
А так, непогано. Натовкли одному пику.
Так день за днем минає, і ти в руїнах один. Навкруг зриваються снаряди і поширюється дим. Тим, хто каже, що наш народ фашисти. Ти хто, напевно, син сепаратиста. Ніхто не буде землю забирати, ніхто не сміє на нас нападати. Тим, хто каже, що наш народ фашисти.
А боляче.
Ти хто, напевно, син сепаратиста.
Е, получати. Куме, та ви ж тут так радите.
Ніхто не буде землю забирати, ніхто не сміє на нас нападати. Слава народу, героям слава, пам'ятка хлопцям, яких забрали небеса. Вони віддали за наше життя.
Є.
Слава народу, героям слава, пам'ятка хлопцям, яких забрали небеса.
А ось має.
Вони віддали за наше життя. Перемир'я, скільки раз я чув це слово досі. Досі стріляти терористи досі в змозі. Багато зрадників зараз живуть на нашій землі. Багато валянків, яким потрібно кулю в голові. Матір чекає синочка, синочок безвісті зник. Вони нічого про це не знають, не питайтеся в них. Вони сидітимуть у кріслі, гроші зажиратимуть, а наш народ страждає, відповідати будуть. Твій час настане, гірко відповіш ти. Є шанс, але включайте свої мізки. Хоч раз змінися, станьте патріотом. Будь ласка, не знущайтесь над народом. Твій час настане, гірко відповіш ти. Є шанс, але включайте свої мізки. Хоч раз змінися, станьте патріотом. Будь ласка, не знущайся над народом.